Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся в Рунгурах Василя Тофієва. Привела лошичку по Добрині. Як лошиці називають?
Байда.
Бейда. Є Бен і є Бейда. <laughs> Отака красива лошичка сьогодні восьмий день, так? Сьогодні восьмий день, як вона народилася. Кобила велика, моцна, лошичка гарна буде.
А.
Але то ще по кобилі навіть не видко, так, якщо вона родила.
Ні, було сидиш.
Були.
Була.
Ні, та перед родами то я бачу, так.
А, що це буде? Що це?
Аза і Бейда. Зараз будемо парувати. Зараз покажемо вам лошиці. Лошиці тут пасуться недалеко. На ногах. Зараз тут вітер, але нічого, будете вибачати. Сьогодні гарна погода, лише то, що вітер віє. Так, ось така, не можу сказати. Напевне, буде, буде чорна, я собі думаю, так, але все час покаже. Має таку відмітину на, на чолі біленьку. Зараз кобила якраз в такому тілі дуже гарна. Кобила. Пр, пр. Велика. У Василя з його татом народилось цього року три лошички. Це дуже гарно. Лиш би здорові були.
Крупна така на, на нозі, висока, дуже висока така. Кобила, кобила гарна. І лоша, відповідно, красиве. Буде щось продавати з лошад?
Та щось на осінь буде, але що не знаю ще.
Лиш би дочекати, так?
Буде до, до осені. Бо все здоров'я було.
Ближче до осені вже буде, буде ще щось може продавати.
Лишиться.
На даний час нічого не продається. Просто показуємо вам потомство Добрині. Тут є і потомство фараона. Ще раз нагадую, дві кобилі ми робили У З Д, дві кобилі тут жеребні по фараонові. От такі, такі у нас справи.
Чекаємо добре.
Цю криємо Добриню. Сьогодні восьмий день, треба восьмий, там дев'ятий, але то як, як виходить. Так. Добриня готується. Ха. Зараз ми його виведемо, вам покажемо. Оу, це вже та й кобила лошиці зробила. Скільки її часу?
Я де знаю, якого на першого числа, якого квіт. Березня! На першого березня було чи якого числа? Першого березня, ну. А то не було? А давай їх далі, чи що?
Давай, візьми. Візьми їх, най вони. От подивіться, які лошиці. Е, то що ми маємо? Зараз ми. Виведи їх на повністю так, аби можеш їх показати. Іще. Ну це лошиці велика капець. Лиш би здорово було. Дуже велика. І зараз це є лошичка від Добрині. Зараз покажу вам від фараона. Від фараона теж моцна потужна зробила. Такі ноги дістала грубі. Коліна.
Видиш, від фараона теж така зробилася моцна.
А нога така сама була тонка, пам'ятаєш, що була?
Та, тепер дивись, яка нога груба. Це.
Але десь що той йде.
Та ці взагалі, це та як вже би вісім місяців їй було. Це капець, першого березня. От дивіться, які лошиці. Ох! Найздоров'я вам буде. Тьфу на. <laughs> Це... Я просто в шоці, ти розумієш?
Так.
Дивіться, яка нога обросла, що вперед, що зад, шия.
Є. Ну, є.
От дивіться. Василь, ну, такий чоловік великий, можна сказати. І це така лошиця.
Буде чорна, не?
Так, буде, буде чорна. Ну і ці від фараона, вона місяць молодша, так?
Yes. Так.
Від фараона, дивіться, яка нога груба. Теж дуже красиві. І бачите. Та що ти? Тьфу на те, ти. Хм. Дуже красивий.
Ні, ти.
Розкол тут такий. Дивіться, аж так.
Точно останнє народилась на пещена більша, ну та вже.
Та. От, а ці подивіться по фараону. Приємно мені це видіти, дуже гарні, потужні лошиці.
На.
Найздорові будуть.
На. Не бій.
Це є геройка. А тепер вона вже помінялася. Видиш, аж тепер вона трошки відійшла, знаєш. Вони ходять в електропастухах, нічого не роблять, суто, суто пасуть. Це геройка народила по фараону лошичку. А ці народила, ну це капець.
Може, це була каталая, ні?
Так, Каталея може отакого плану, ну.
Десь така.
І мені здається, що Каталея була нижча навіть. Але по тому, рахуй, чекай.
Що, ну тут пещена, я знаю.
От дивіться, це лошичка по Добрині. І її зараз е, завтра, ну, першого числа чотири місяці. Дуже гарно. На як всі виліні, то буде кобила така, що би Бог поміг, би все добре, так?
Так.
От дивіться, які мечки, яка тут нога груба.
Дай ножку. Дай. Не хочеш? Що?
Дуже гарно. А ці місяць молодша, так?
Угу. Тая.
Тая.
Не каже. Давай.
Красиві лошиці.
Сюди.
Хм. Таня, йди сюди. Це дочка фараона. Висока на нозі, крупна. Що одна, що друга, то кожна, кожна гарна по-своєму, знаєш. Але лошиці будуть моцні.
А помалу дожинає її, гайда.
Так, бейда по-любому вже, але то вже, знаєш, різниці. Ці вже, ці вже, подивись, ці кубани вже повиростали, це,
Тут більше і купі кобили.
та, це вже ця, ця такі дуже, дуже потужна. То й та буде, але, ну,
Ну та підтягується теж.
та. Але то, знаєш, чим старше, воно тут місяць грає ролі дуже великої на лоша, знаєш.
Там було дуже багато. Герой.
Найздорові вам будуть, ну лошиці моцні. Такі лошиці варто уваги. От дивіться, що дають мої жеребці. Я вам. Це камера, звісно, це не передає, що є насправді.
Кобила є не худа, ну, розкол такий середній, нема там аж.
Га?
Ну, її мама, розкол середній такий, немає ж там такого розколу. Вона ніби худаша, але лошиця має розкол більше буде мати.
От дивіться, бачите, її маму. Ні, у лошиці таки буде розкол, бо ви, от дивися, оце во щось відділяє, отак, знаєш.
Ну так.
Оце тут буде все то, що треба.
Угу. Ось.
Коліно грубе, стегна таке. Хм. Тьфу. Лишню руку. Без здоров'я вам були.
Ну йди.
Дуже приємно, що такі сі виводи. Так, ходи, краса. Тут теж коліно моцне, нога на високій нозі.
Ну теж, вродилася була, здавалося, напроти цієї тонкі ноги були.
Та. Та, та, та. А то, то нога, ну, ці місяць старша, але тут нога теж.
А тепер доганяє вже, видиш? Але доганяє, ну, теж доганяє.
Та, та. За місяць. Це я люблю, знаєш, лошата, виш? Мені сі, е, кожен, кожен місяць лоша міняється. І приємно це познімати, показати. Бо знаєш, як, наприклад, знімаєш, як сказати, як знімаєш дорослого коня, він може там бути худший або ситший. А ці лошата знімаєш і кожен раз щось є нове.
Тут недавно кілька тому, десь місяць, У З Д робив тато назад.
Та, місяць часу, ну.
Ну, десь місяць часу. То які вони були, тепер ще за місяць.
Ну.
Трохи хочемо ви, вивести, показати їх, на де нема трави великої.
Що є діло, що? Ти якби знайшла когось, так?
Дуже-дуже гарні, найздорові будуть. Е, ще раз нагадую, ці дві кобилі е, жеребні по фараону. Зараз будемо крити Добриню. Місяць різниці. Гарна груба нога. Хм. Файні лошиці вже, видиш, е, з часом виходить на краще, на кращі коні.
Опа.
Весь час щось. Ну, най вам здорові будуть. То, що треба.
Леса.
А вона все правильно, вона за, за лошам.
Залиши.
Вже нема що, нема що це зазирати на це. Ха. Кобили аж стогнуть так тут у електропастусі, їм добре. На, наїдаються. Тут гарно є холод. Десь яблуко зелене падає. Дуже красиво. Вода недалеко, що все є. Ну цього рік мама відій переженеться теж. Що ти?
Так, під'їдали.
Га?
Під'їдали ще пішли.
Щось взяла тут, ну. Дуже гарно. Красиво. Йдемо ми робити роботу. Так. Йдемо з Добриню вже парувати кобилу. Добриня роботи має тепер доста. Що фараон, що Добриня. Є такі моменти, що є. До фараона три кобили, знаєш, до Добрині нема. Потім до Добрині є, а до фараона нема. Є такі моменти, добре. Але це я цим не керую.
Ось такі є. Такий наш гривач іде свою. Прийшов до, до дочки. Ще раз нагадую, тут є дві дочки від Добрині і одна від Фараона. Легонько підганяє, але би ти не пускав, знаєш, на він ці настрої. Я всім дякую за увагу. Ми вже кобилу спарували. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що кого цікавить, телефонуйте, номер мій буде в описі. Всім добро, доброго дня вам. Всім до побачення.